сімнадцятого грудня минулого року на перегоні Золочів-Красне водій електрички знайшов тіло дівчини. Особу встановили за прикрасами через кілька днів. Це була двадцятитрирічна уродженка Черкащини. Дівчина вчилася на лікаря-кардіолога у Київському медуніверситеті. Підозрюваними у вбивстві стали двоє працівників вагону, в якому їхала загибла.
У вказаній справі було затверджено обвинувальний висновок двадцятого квітня поточного року, і за результатами вивчення було прийнято рішення про скерування вказаної справи в Самовідвідський районний суд Львівської області для розгляду по суті.
Минуло вже півроку, однак страхувальна фірма «Укрзалізниці» досі не виплатила компенсації потерпілим. На сьогоднішньому суді у Буську з'ясувалося, черкащани подаватимуть позов ще й на «Укрзалізницю».
Як ми почали із заяв, ми подали всі документи, тобто нам приходять такі листи, скажімо так, неформальної відмови. Тобто нібито ми вам і не відмовляємо, але ми вам і не платимо.
Проти цих працівників залізниці не вперше порушено кримінальну справу. Підсудні вже були ув'язнені, один за зґвалтування, інший за крадіжку. Проте цього разу чоловіки не визнають себе винними.
Кошти також повинні бути стягнуті із двох підсудних, із Державного територіального галузевого об'єднання, оскільки частково є відповідно якась така доля залізниці в тому, що не було здійснено належну перевірку особових справ даних осіб, і раніше судимі особи працювали на відповідальних посадах провідників.
За півтора місяця відбудеться друге слухання суду. На нього викличуть представників «Укрзалізниці» та страхової компанії, від якої родичі загиблої дівчини вимагають сто тисяч гривень компенсації. Леся Подинська, Огляд дня, телеканал ЗІК.